Воістину пізнання імен Аллаха та його якостей дарує розраду розбитому серцю, відкриває перед рабом широкі обрії для насолоди, покірністю та поклонінням, знімає з нього покривало недбалості, сумнівів і неприйняття. Той, хто знає більше про Аллаха, буде більше його боятися і буде ближчим до його любові, та як надалі віддалиться від непослуху йому і стане більше сподіватись на його милість. Мир вам, милість Аллаха та його благословення. Нехай ощасливить Аллах наші часи покірністю йому і наповнить наші серця звеличуванням і пошануванням Його. Одне з чудових імен Аллаха, що зміцнює зв'язок раба з його Господом і додає йому відчуття близькості до свого Господа та підкорення йому, з'явилося в Корані лише тричі. Цих трьох разів достатньо, щоб вкоренити у серця володарів віри та чтців Корану цей великий сенс, це ім'я Аллаха Ар-Ракіб, спостерігаючи. Поміркуйте над діалогом Іси, сина Мар'ям, мир йому, зі своїм Господом, всемогутній він і великий, в одній зі сцен судного дня, що розповідає нам Коран у контексті великого стояння, котре вражає серця та примушує блукати уми, коли Аллах, всемогутній він і великий, сказав: «О Іса, сину Мар'ям, чи говорив ти людям, візьміть мене й матір мою за двох богів на рівні з Аллахом?» Іса сказав: «Преславний ти, не говорив я того, на що не маю права. Якби я таки й сказав, ти б це напевно знав. Ти знаєш те, що в мені, а я не знаю того, що в тобі. Воістину тільки ти знаєш потаємне. Не говорив я їм нічого, крім того, що ти наказав мені. Поклоняйтесь Аллаху, Господу моєму і Господу вашому. І був я свідком їм, поки був серед них. Коли ж ти взяв мене, то ти наглядаєш за ними, а ти кожній речі свідок». Я вважаю, що цей контекст дуже допомагає зрозуміти сенс імені Аллаха, Ар-Ракіб, спостерігаючий, пречистий він і піднесений. Це ім'я згідно з арабською мовою прийшло в граматичній формі фааль, вираженою дієприкметником граматичного стану фаїль. І він той, хто описаний спостереженням, бо Аллах спостерігає за своїми рабами в тому сенсі, що він повністю обізнаний про їхні справи, дрібні та великі, приховані та явні. Оскільки Аллах спостерігаючий, Ар-Ракіб, він спостерігає за рабом тайкома і в його таємних бесідах, із самим собою, явно й потайки. Він спостерігає за рабом під час його сну та бадьорості, уночі і вдень, таємно і відкрито.
Аллах спостерігає за своїми рабами. Жодна з їхніх таємниць не залишається від нього прихованою і не вислизає від нього нічого з їхніх справ. Він відповідає на всі благання, і це не становить для нього жодних труднощів. Пречистий він і великий, спостерігаючий. Ар-Ракіб. Це величне ім'я змушувало пророка, саляллаху алейхі вассалям, говорити в проповідях. О люди, бійтесь Господа вашого, який створив вас із однієї душі та створив із неї другу до пари, а з них ще й інших чоловіків та жінок, і розселив їх. Тож бійтесь Аллаха, ім'ям якого ви звертаєтесь одне до одного, і дотримуйтесь родинних зв'язків. Воістину Аллах наглядає за вами. Інше значення цього імені, і воно близьке до першого значення – оберігання та зберігання. Аллах – це Ар-Ракіб, тобто Він той, хто оберігає своїх рабів, утримує їх, оберігає всі справи своїх рабів і піклується про них. Він пречистий, він і великий, береже все суще у своїй єдності, керуючи справами у створенні, оживленні, умертвінні і в усьому, що він побажає щодо своїх рабів. Аллах спостерігаючий, оберігаючий, свідок. Усі ці близькі між собою смисли поєднуються в імені Аллаха Ар-Ракіб. Ім'я Ар-Ракіб приходить також у значенні імені Аль-Хафіз, оберігаючий, і звідси того, хто стоїть на варті в армії, називають Ар-Ракіб, спостерігач. Він належить до авангарду, оскільки зберігає стан та порядок у війську, бо йде попереду нього. Дозирець у будь-якому племені – це його охоронець, і тому він оберігає та охороняє. Він пильний та обачний щодо одноплемінників. Із цього лексичного значення й утворилося величне ім'я Аллаха, пречистий він і піднесений, Ар-Ракіб. О раби спостерігаючого, у вас є Господь усезнаючий, який володіє абсолютним слухом, від якого нічого не приховано з голосів, який має абсолютний зір, який охоплює своїм зором усе. Він знає таємні помисли людей і те, що вони приховують у своїх душах. Відчувайте погляд вашого Господа, пречистий він і великий, бо він спостерігаючий. Ар-Ракиб. Досяг успіху той раб, і врятувалася та рабиня, які контролюють себе, боячись Аллаха та усвідомлюючи те, що він спостерігає за ними у своїх словах, діяннях і в усьому, що вони роблять. І як сказав поет: Якщо ти колись перебуваєш на самоті, не кажи «я залишився наодинці з самим собою». Однак промов «за мною хтось спостерігає». Не думай, що Аллах не відає про щось, і те, що ти приховуєш від нього, для нього невидиме. Аллах всемогутній, він і великий, спостерігає за станом раба, що намагається відчути сенс імені свого Господа, пречистий він і піднесений, Ар-Ракіб. І раб постійно перебуває на прямому шляху, тому що разу, коли його душа, котра спонукає його до зла, підбиває до непослуху Аллаху, а сатана прикрашає для раба щось зі спокус та оман. Він негайно повертається до слухняності, згадуючи слова Всевишнього Аллаха. То чи не знав він, що Аллах бачить його? І ось раптом спонуки до непослуху в нього розсіюються, і він знову повертається до розсудливості та довіри своєму Господу, спостерігаючому. І тоді ми починаємо втілювати у своє життя сенс цього спостереження, яке виникає між рабом і його Господом. Спостереження Аллаха за своїм рабом – це його знання, пречистий він, його обізнаність і його оберігання свого раба. Спостереження раба за своїм Господом полягає у боязні вдаватися до того, що не любить Аллах. Усвідомлення спостереження над собою має сенс того, що Аллах може не знайти людину там, де наказав їй перебувати, і що Аллах побачить раба там, де заборонив йому перебувати. Це спостереження раба виникає з віри в сенс імені його Господа, Ар-Ракіб, спостерігаючи, і в спостереження Всевишнього Аллаха за ним. Як це прекрасно, коли віра в Аллаха і в його якості впливає на життя його рабів, і яку ж велику милість відчувають віруючі серця, близькі до свого Господа, які знають його імена та атрибути. Клянуся Аллахом, серця житимуть з іще більшим пошануванням і звеличуванням Аллаха, і ця шана приведе їх тільки до значно більшої праведності та благочестя, а саме це є щаблями святості та наближення до Аллаха. Шана до Аллаха, всемогутній він і великий, робить віруючі серця більш пов'язаними зі своїм Господом і ближчим до слідуванням причинам, які приводять до усвідомлення могутності їхнього Творця та вдавання до свого щедрого Господа, пречистий він і піднесений. У цій пустелі життя труднощі збивають нас зі шляху та наші путі розходяться, а ми заплутуємося в багатьох з них.
Пам'ятайте, що наш Господь, пречистий Він і піднесений, оберігає нас і дбає про нас своїм слухом і зором і знанням. Аллах спостерігаючий, Ар-Ракіб, Аш-Шахід, Аль-Хакім. Понад усе Аллах істинний володар. Він спостерігаючий, оберігаючий усіх нас. А той, хто знає, що Аллах стежить за ним, боятиметься Аллаха у всіх своїх справах, виправить себе, досягне успіху, буде щасливим у цьому житті та врятується в потойбічному світі. Нехай долучить Аллах усіх нас до числа найкращих своїх богобоязливих рабів. Мир вам і милість Аллаха.